Американська компанія «Форд» оголосила, що у першому кварталі дві тисячі десятого року компанія зробила понад два мільйони доларів. Це четвертий поспіль прибутковий квартал для американського автовиробника після кількох років занепаду та збитків. Що стало причиною стрімкого успіху «Форда», далі розповість Марія Юнко.
Корпорація «Форд» не лише вийшла на вражаючі цифри прибутковості, вона ще й змогла відвоювати довіру клієнтів до своїх авто, випередивши за показниками надійності свого головного конкурента «Тойоту». Кетрін Бо із задоволенням поміняла свій «Лексус» на новий «Форд Едж».
I love the idea that it, this is an American-made car.
Мені подобається ця ідея. Це авто виготовлене у США, що дає роботу людям у моїй країні.
It gave people in my country jobs.
Як же «Форду» вдалося знову перетворити свій бізнес із збиткового у прибутковий? За іронією, компанія скористалася формулою успіху «Тойоти».
Every vehicle would be best in class in terms of quality, fuel efficiency, safety, smart design, and very best value.
Кожне авто має бути найкращим у своєму класі в плані якості, економічності, безпеки та дизайну.
Щоб створити автомобілі найкращої якості, компанії довелося кардинально переробити їх дизайн та провести більше тестувань на кожному етапі конвеєрного збирання.
And they're really sort of going head to head with the imports on quality, which is something that they, they avoided a few years ago.
Зараз вони на рівних змагаються з імпортерами за якістю автомобілів. Цього раніше не було.
За даними тестування на зіткнення, «Форд» зараз займає найвищі рейтинги за рівнем безпеки. Лідерство «Форда» покращило також загальний імідж автомобілів американського виробництва на світовому ринку. Лише чотири роки тому американські виробники відставали від азійських конкурентів за якістю авто. Сьогодні автомобілі, виготовлені у США, попереду.
Це неймовірний переворот.
I mean, who would have believed just one year ago that we'd see this kind of turnaround of the American domestic uh, automakers?
Хто б рік тому сказав, що ми побачимо такий успіх американських автовиробників?
Успіх компанії «Форд» – втішна новина для працівників індустрії автобудування. Втім, аби втримати лідерство на ринку, компанії слід постійно тримати руку на пульсі. Адже після скандалу із педалями газу та відкликанням з ринку мільйона автомобілів, японська «Тойота» вливає мільярди доларів у відновлення свого іміджу та довіри клієнтів. Марія Юнко, Голос Америки.